Друзі, вітаємо вас на каналі Botanic Flowers, і сьогодні в нас велика-велика-велика розпаковка. Я, мабуть, ці три коробочки розділю на три коротші відео. От, і в ці перші величезні коробки одненька рослинка. Це мрія кожної квіткарки монстера мамки. <laughs> В общем, я її дуже довго чекала, я її дуже довго шукала.
Да.
А що буду тягнути, давайте її відкриємо і самі все побачите.
Да.
Я вже її розкрила. Далі. Ой, друзі, це... Треба якийсь кошик, щоб то все складати. Так, друзі, велетенська, гігантська монстера. Я не знаю, дуже цікаво. Хтось догадався, напишіть в коментарях, що це за монстера. Що ж це за монстера? Всі монстеромани так довго шукають, чекають.
Я? Я.
Яка ж вона велика красуня. Ой, тут упакована, звісно, дуже серйозно. <laughs> Ой, тут, коротше, туди треба ще долізти.
О!
Так.
Так. Так. Так. Так. Так. Один, один, один.
Друзі, ну наповнювача тут не пожалкували. Не пожалкували. Так. І на кого ж це схоже? От, щоб це воно. Дивіться, от сюди дивіться. Що скажете, друзі? Це Монстера Alba Langeform. Неймовірна красуня. Ще раз хочу показати стовпчик, що дуже короткі міжвузли. Короткі міжвузли, різке стовщення ствола. Це дуже характерні признаки великої форми. І, як ми бачимо, з однієї точки ось 1, 2, 3, дуже короткі вузли, і вона ось так, її підняли, вона хоче повзти. Її підняли, і за що цього в неї наклонене вперед листя. Якщо її посадити тако правильно, вони будуть дивитися вгору. І їй хочеться ось такого, ось це її природнє положення росту. Їй хочеться повзти. І тут ми гарно це спостерігаємо. Так що, друзі, і до мене приїхала ця красуня. Любуюся, милуюся.